Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської. двадцять дев'яте тридцяте травня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Берлін. Шановна і дорога товаришко, зачинаю писати дрібно, знак, що лист буде довгий, і погано, знак, що пишу його лежачи. Мала сьогодні зрана трохи роботи, то все вже втомилась та й лежу. Диво, що і ви говорите про мою енергію. Хіба прийдеться мені й самій колись повірити в неї? А досі я думала до останніх трьох-чотирьох років, що власне енергії нема в мене ні крихти, і що найменше енергії в моїх віршах. Правда, що й та енергія, яка є, чисто пасивна. Я таки лінюх, кажучи по правді. Сього допевнитись, листуючись зо мною, часом на мене нападає, що місяцями не пишу ні до кого. А що роблю? Хто його знає? Не робіть собі такої великої ілюзії з моєї широкої освіти. Запевне, менше знаю, ніж ви, бо навіть жадних шкіл не покінчила, а взагалі систематично вчилась тільки до чотирнадцяти років, а потім пішла на власний хліб, себто вчилась тільки того, що мені подобалось, а читала все, що за порву, без жадної заборони. Правда, коректив був в особі моєї матері та в листах дядька Драгоманова, якого вважаю своїм учителем, бо дуже багато завдячую йому в моїх поглядах на науку, релігію, громадське життя і таке інше. Коли він був жив довше, то, може б, з мене вийшло що ліпше, ніж я тепер, а так буде, що буде. Пишу вам про це для того, що взагалі маю звичай рекомендувати себе новим знайомим не тільки як з найкращого, але й з найгіршого боку. Щоб коли хто має розчаруватися в мені, то міг би зробити все скоріше, а коли хто має стати моїм товаришем, то щоб знав, з ким має діло, і приймав мене такою, яка я є. Не обіцяю вам, люба пані, гримати на вас, бо раз, що не буде за що, так я думаю, а друге, гримання не в моїм характері, та коли мене побачите, то самі скажете, що воно мені не до лиця. Це не значить, що я була б дуже добра, ні, але просто злість у мене приймає інші форми. Врешті, думаю, що злість моя ніколи не покажеться вам, бо чим можете ви її викликати? За теоретичні незгоди я ніколи не доходжу до злості. За риси характеру було б чудно нападатись на людину, бо характеру свого ніхто не може самохідь змінити. Та й оскільки я догадуюсь про ваш характер, то він може мені тільки подобатись, а не викликати нагримання. Я не раз кажу, що в мене натура хронічна, бо справді у мене все хронічне. І хвороби, і почування, як анемія, туберкульоз, істерія, так і приязнь, любов і ненависть. Через те й наше товаришування, сподіваюсь, буде хронічним. Вибачайте за такий непоетичний стиль, адже я мешкаю в шпиталі.
Я не дивуюсь, що галицькі уми не мають на вас впливу, бо мені здається, ви самі виросли понад їх. І я не знаю. Розумних людей я в Галичині стрівала. Тільки вони всі якось не чарують, чогось їм бракує, темпераменту, чуття, серця, чи хто його знає чого. Не можна з ними почувати себе вільно. Говорю про мужчин. Жінок мало знаю. У галичан мене ще вражало якесь чудне, непросте відношення до жінок. Все вони дивляться на нас або згори вниз, або знизу вгору, а щоб так просто на рівні зроду. Хіба ж могла б яка жінка чи дівчина сказати або написати якомусь галичанинові «дорогий товаришу» або й «дорогий друже», без того, щоб йому не привиділося не знати що? Я думаю, ні. А поки справа так стоїть, що всі фрази галицьких поступовців про сприяння жіночому питанню лишаться фразами. Наскільки я чула про становище галичанок в товаристві, то це якась така неволя, що, може б, я скоріше на каторгу пішла, ніж на таке життя. Подібне життя, наприклад, в Болгарії. Я його бачила. Не подумайте, що це в мені говорить гординя українки. Пишу так, бо думаю, що можу говорити з вами щиро про всі речі. Мені здається якимось лицемірством, коли галичани-мужчини плачуть над духовним убожеством своїх жінок і вихваляють українок. Від кого залежить, щоб справа змінилась? Було колись і в Росії так, що жінці з доброго товариства не вільно було й кроку ступити по-людськи. Ще в часи Пушкіна написати листа до панича значило скомпрометуватись навік. «Я вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать», пише Тетяна до Онегіна. А тепер, якби хто таке сказав, то люди б сміялися. Пам'ятаю, якось один січовик признався мені, що хотів украсти мою фотографію, бо ніяк не думав, що може просто її попросити, не будучи ні свояком моїм, ні нареченим. Дрібний факт, але він здався мені характеристичним. Тоді ще, пам'ятаю, це було літ вісім назад, аж лютила мене та мішанина понять жіноча рівноправність, вільна любов, з якою січовики ніяк не могли дати собі ради. Так, мов гвіздок якийсь сидить у них в мізку. Ей, та вже недаремно ті галичани приїздили шукати жінки собі на Україні. Стали з тими своїми сватаннями притчею в язицях. В нас хіба капелюхи так вибирають, а не жінок. І то ж приїздили не які-небудь, а поступовці. Цур їм, аж говорити не хочеться. Мені здається чомусь, що на Буковині люди інакші, сердечніші, хоч справді я про Буковину нічого не читала, окрім Федьковичевих та ваших оповідань.
От несподівано й показала я свою злість. Напалась на бідних галичан мокрим рядном, хоч вони мені особисто нічого лихого не вчинили. Такий то з мене ангел. Тільки, дорога пані, не лякайтесь, не думайте, що я й до товаришів така. Ні. Мені здається, я завжди розумію, коли людину болить, надто якщо та людина мені симпатична. Завдати прикрість вам я б і не хотіла ніколи ні словом, ні вчинком. І ви не бійтесь мені завдати болю. Я звикла приймати чужі болі і жалі. У мене були і суть, і тепер близькі товариші, друзі, що звертаються до мене в хвилини смутку, і тим, власне, найбільше притягають мене до себе. Я сама не дуже експансивна. Все, здається, вдача всієї нашої родини. Все недобре, але я нічого не можу проти цього, і ви не беріть мені за зле, коли часом я здамся вам не досить одвертою. Ніколи найближчі друзі не знали мене всієї, та я думаю, що все так і буде завжди. Друзі мої звикли до цього і дали мені волю говорити тільки про те, про що я хочу. Але я думаю, що їм ніколи не трапилося жалувати про те, що коли говорили мені. Однак лист мій виходить страх довгий, а я ще забула спитати вас про те, що просила сестра моя. Будьте ласкаві, напишіть, яке то власне дерево смерека. У нас на Україні його, здається, нема, адже це не сосна і не ялина. А також, як треба розуміти вираз, що й залежить на мені, коли лиш музику чую. Чи то, значить, сама себе забуваю, чи, може, чую в собі надзвичайну силу, чи що іншого. На Україні так не говорять, то ми якось не можемо як слід зрозуміти. При сьому сестра моя просить передати вам її вітання, подяку за дозвіл перекладати і за просини в гостину до нас. Я сама теж нарешті вітаю вас і кінчаю. Ваша товаришка Л. Косач.